Незадоволені обслуговуванням – залишіть відгук. Так сервісні центри М В С запустили проект «Твій Г С Ц М В С». Послуга дає можливість працівникам розуміти ефективність роботи та швидко реагувати на недоліки. І вже є перші результати. В усіх п'яти сервісних центрах Буковини жодного негативного відгуку. Тож, як працює проект та чи насправді все так добре, знає Сі чотири. Залиши свій відгук про роботу сервісних центрів М В С вже зараз. Саме таку послугу запровадили у Міністерстві внутрішніх справ України.
В сервісних центрах М В С Буковини запрацював пілотний проєкт якості оцінки обслуговування громадян. Називається він «Твій Г С Ц М В С». А це дає змогу людям просканувати Q R-код, дати відповідь на п'ять поточних питань і при бажанні залишити обширний коментар. Відповідно, людина, яка несе відповідальність за моніторинг даних коментарів впродовж півгодини, повинна відповісти на даний коментар, незалежно від того, позитивний він чи негативний. Якщо коментар виявляється негативним, ми ще більше зацікавлені в тому, аби поспілкуватися з людиною і дійти до якогось логічного завершення її претензій, аби людина була задоволена і, е, як результат отримала свою послугу і залишилася задоволеною.
Процедура надзвичайно проста. Скануєте Q R-код, відкриваєте посилання, вводите свій номер телефону, далі текст повідомлення і далі слідуємо побажанням чат-боту.
Ось, розпочати. І введіть свій номер те-, телефону.
І ще з приємностей, проект «Твій Г С Ц М В С» відтепер можна зустріти чи не в кожному сервісному центрі М В С країни. Зокрема, в Чернівецькій області таких є п'ять. До речі, усі п'ять сервісних центрів надають увесь пакет консультацій, тому закликають звертатися де зручніше територіально.
Громадяни, е, зазвичай звертаються до сервісного центру М В С у місті Чернівці. Вони забувають про те, що насправді в нас є аж п'ять сервісних центрів М В С в області. І виходить така трішки нерівнозначне навантаження на працівників сервісного центру. В той момент, коли Чернівці об-, обслуговують значну частину громадян області, інші сервісні центри мають менше навантаження. Відповідно, у нас скупчення громадян і, можливо, виникати якесь незадоволення. Тому ми завжди нагадуємо про те, що в Чернівецькій області функціонує п'ять сервісних центрів М В С. Всі вони є оновлені, комфортабельні для відвідувачів. Чернівці, Кіцмань, Новоселиця, Глибока та Кельменці. Ми всюди раді вас вітати.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.